Щоб почати війну, потрібно трохи більше, ніж танки і генерали. Потрібна ідея або страх. У 1941 році Сталін мав і те, і інше. І хоча в підручниках досі пишуть про несподіваний напад Гітлера, сучасні дослідники майже одностайні: СРСР готувався до війни першим. Розходження лише в деталях. Хто назве точну дату, очевидно, отримає зірку героя. Але те, що удар планувався, факт. Питання лише, чому чекали і чому не встигли. Найбільше підтверджень не в книгах, у документах. У 1994 році з архівів виходить запис секретної промови Сталіна за 2 місяці до початку війни. Москва, велика нарада командного складу. Сталін говорить про наступальну війну. Прямо, без фігур. Ми маємо 300 дивізій і будемо наступати. Війна на чужій території. У той самий час Генштаб розробляє план наступу не на випадок німецької агресії, а для створення сприятливої обстановки для радянського удару. Суворов стверджує, що дата була 6 липня. Мільтюхов, що фінального наказу так і не дали. Але всі згодні, армія готувалась не відбиватись, а йти вперед.